Все, народ, е, ми починаємо. Якщо чесно, я ще не звик, що я буду грати в цю гру, але ладно. Зараз я налаштую все, щоб я міг спокійно з вами говорити і читати ваші коментарі. Е, все, всім привіт. Ну, бо я тільки перестановив Майнкрафт, якби. Ну, завтра, типу, е, Майнхавен три, якби я. Привіт, Кокос, секунду. Якби я зараз, ну, я перестановлював сьогодні на потрібну версію, і я просто не встигаю. Тому мені було вигідніше сьогодні пограти, ну, якраз випробуємо. Як вам взагалі таке? Але треба спочатку включити планшет, тому зараз пишіть, за яку країну гратимемо. Бо... М- типу, можна за Україну, а можна... А яка версія? Не пам'ятаю, Смарагд, чесно. Там нова чи один двадцять один сорок один нуль два нуль один. О, задав, да. Е, це симулятор е, цього Президента два. Ізраїль? Україна чи Ізраїль? Вирішуйте. Привіт, містер... Хто там? Ну, міс... Коротше, містер Патрон, привіт. Так звичніше. Та боже, як цей Україна, США. Бо я сам би хотів би за США, бо тут дуже довго розвиватися. Тобто в першій частині там легко, а тут, тут прямо тяжко. Тому я б... О, все. Ем, зараз. Зараз відкриваю е, коментарі, щоб я міг... Ну, щоб вони не, заван... не заважали цьому екрану. Го тоді Китай. Е, Смарагд один, двадцять один, е, сорок чотири, нуль. Зараз, ну тоді. Е, що Америка? Давай за Америку. Е, ну нічого, це просто я вибираю країну, за яку буду грати. Бо я. Давайте за Америку, щоб швидше. Або Китай. Дивіться, дайте глянемо. Китай, Китай, Китай. Е, о, нарешті я включив це. І тепер я можу спокійно вимикати коментарі тут.
Все. Е... Ой-ой-ой, людей достатньо. Всім привіт. Дивіться. Фільтр, дайте фільтр включимо. Військова міць. Ну це понятно, але мені це не цікаво. А. А ні, о, США. Дивіться. Ем... Люксембург, купа грошей. Ну, тут не так працює все. Дивіться. США. триста в день. А. Ну, по факту, мені, напевно, вигідніше США. Дайте США. Тоді стартуємо. Е, я не буду проходити навчання. Е, це симулятор президента, друга частина. Дивіться, відразу будемо вивчати. Тут треба вивчати різні напрямки. М-м- Знаєте що? Я придумав, я. Я сидів весь час, а я хочу. Ой боже, кайфово я. Я на півсидячому, на півлежачому положенні. Так, дивіться. Вивчаємо бетонний завод, я думаю. Е, в військовій справі. Що будемо вивчати? М-м-м. Дайте це. Е, до речі, забув сказати, що це я, містер Патрон, просто нік оригінальний придумав. Ну, містер Патрон, я тебе відразу впізнав по аватарці, я її запам'ятовую. М-м, так. Майнкрафт це для мене кожного дня скучнішим, скучнішим. Ну, якщо... Я думаю, вам просто треба переходити на новий сезон. Бо, типу, як Майнхавен робить. Ми завтра переходимо на новий. Дивіться. Отут у нас все, типу, торгівля і так далі. Е, де тобі донатити? Секунду. В описі є, але я зараз е, прикріплю в коментарях. Опа. І. Та куди? Куди заходиш, господи? Е, мало бути шість сім, але сталося шість. Секунду. Закріпити. О! У нас восьмий сезон. Що? У вас не може бути Укрворлда восьмий сезон. У вас, здається, другий лише. Якщо не... А, ну ні, я про сезони. Е, дивіться.
Щоб ви розуміли. М- зараз нам нічого не світить. Тобто у нас прибутки не такі великі. Але я грався недавно, і я придумав геніально. Ми. Е, не сюди. Хоча. Йо, як тут прокачано все. А. Ну ти написав, у нас восьмий сезон. Ну, типу, ти там вище ти написав восьмий сезон. То я ж думаю, що восьмий так. Восьмий. Так, міжнародні організації це не те. ООН. Ні. Е, народ, пишіть щось, бо щось маловато пишуть. Так, я не пам'ятаю. М. О, Центральний банк. Ми, ми, ми візьмемо кредит. Максимально ми можемо сто дев'ять тисяч. Беремо. Е, привіт! Привіт, Іван Шел. Е, окей, Газмер, удачі. Секунду. Я не звик тут стрім. Я серед кімнати стрім, стрімлю, а не на балконі. Це незвично. Та да, США сьогодні у нас. Дивіться. Нам треба будувати м- бетонні заводи і таке далі. На щастя, у нас. Ага, цього разу. Угу. Угу. Електроенергія. У нас треба теплову електростанцію, але. Да, у мене критично, бо в першій частині перше було все понятніше. Е, привіт. А, секунду. А, а, Вейзі, привіт. Е, дивіться, нам треба в торгівлю е, придбати. Скільки дерева? п'ятдесят. Е, беремо двадцять тисяч дерева. Бо тут все змінилось. Типу, якщо там все було швидше, там було дешевше. Бетон. Тут бетон. В тій частині бетон був е, не такий дорогий. І, ну, типу, ой, навпаки, бетон був дорогий. Коротше, продовжуємо прокачувати, тут все змінилося. Да, да, Смарагд, правильно. Е, бетонні... А, тоді лісопильні треба прокачувати, виходить. Угу, це все міняє народ. Е...
Ладно, Хасмар, е, окей. Це все міняє, народ. Це геть все міняє. Е, заберемо нагороди. Зроби вічну каденцію гусів. Ладно. Буду грати і на стрімі. Блін, ще я прийду, окей. Так, народ, дивіться, держава робить запит на фінансову допомогу. Скільки їм треба? Ні, дякую. Запит про укладення пакту про... Да, да. Е, запит. Та йдіть ви в сраку, знаєте. М-м, так, ладно. Що у нас тут? двадцять перший рік, дивіться. Ми зараз не можемо, на жаль, ні на кого напасти, та й нам максимум, на кого ми можемо напасти, це на Канаду. Канаду ми розмажемо. Е, дивіться, лісові пожежі, е, надіслати допомогу. Дивіться, я хочу включити отак от. Проти нас. Проти нас оця непонятна країна, я забув. Е, да, Венесуела. Ну, погано ставиться до нас. Росія, Китай, понятно. Сомалі, начебто, да. Ну, Іран, е, Ліван, е, тут що це таке? Афганістан, е, В'єтнам. Коротше, фігня. А коли стрім Майнкрафту? Завтра ввечері, я думаю, можливо, або... Ні, завтра, напевно, без стріма я буду розвиватися на Майнхавені. Тому, напевно, без стрімів завтра. Точно не сьогодні, <laughs> да, Фенікс. Е, Центральний банк. Нам би... Та реклама, ну йдіть в сраку, тут якась фігня мені. Постійно. Ладно, дивіться, ми можемо оплатити, але ми не можемо оплатити. Молдову глянемо. Молдова нормальна. Все. Молдову ми розмазуємо взагалі. М, та боже, це всякі... О, господи, як тут тяжко. Напевно, я більше не буду стрімити це, бо важко. Не такий актив плюс. Так, лісопильні прокачуємо. М-м- Пишіть щось, бо тут нуднувато. Пишеш сам все. Ой, пишеш, е, маєш тут все контролювати. Так, хоч щось буду читати, може відповідати на ваші питання. Е, прийшло? Прийшло. Дивіться. Нам треба будувати це. Я можу... Я жодну лісопильню не можу будувати. Клас!
Ти знаєш мову гусей? Та, понятне діло, я ж гусь. Кря, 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 кря. Це тільки що я попросив вас поставити вподобайку. А не визнані країни. Ну, суть, що для тебе? Типу, Тайвань, все. Республіка Китай, правда, ну ладно. Типу, нема цієї. Ну, коротше, все нормально. До речі, хтось знав, що е, це Данії? Ой, Хазмер, це довга історія, я... Давай поки що без цього. Дайте введемо санкції проти Росії. І санкції проти Китаю. І санкції проти Ірана. В державі дефіцит електроенергії. Е, ладно. А це погано. Е, Макс скалком якось еволюціонував. Намалював? Ні, Смарагд, я ще не встиг. Я починав, але не встиг. Бо треба було уроки робити. Проти Ірана вводимо санкції. Куди? М-м, Північна Корея. Та який Пекін? Не знаю, це мені буде якийсь плюс, але... Е, США. Да. Розумію. Та, дякую. Цигани гуся. Ого. Ладно, це фігня закрить треба. Е, можна почитати газетку, але... О, розмір. Ой-ой-ой, відкрить дефіцит. Мені страху. Реально. Ну, типу. Е, мама не проти твого ютуб каналу? Та ні, нормально. М, так, військова справа. Продовжуємо прокачувати. Е, ну, я думаю, що ця гра, вона більш довга, тобто в, в ній треба довго грати. Типу, перша частина, там було легше. Ти граєш, там все швидше відбувалось. Тут все набагато тяжче. Типу, я просто хотів сьогодні глянути, ну, спробувати, як це взагалі стрімить не в Майнкрафті. М, податки.
М, ладно. Все одно ж там хтось вмирає. <laughs> Ну да, Хазмер, це тихенько робиться. Проблема в тому, мені ще треба центральному банку оплачувати. двадцять шість. Йой. Давайте оце опустим. І оце. Але ні, фігня виходить. Ем, ти грав Stickman проти зомбі? Ні. М. Ну, не знаю. Я грав першу частину, там все набагато легше грається. Типу. Знаєте що? Походу, ну наша мені ця реклама? Ну наша мені ваша тема? Я б понизив би прибуток тут, ну, матеріальне забезпечення, бо мені треба гроші. А гроші беруться з людей. Ні, ну Майнкрафт краще, але я хотів просто затестити, як це. Ну, тобто. Завтра, можливо, ввечері, я не знаю, просто якщо я буду... Ні, напевно, завтра без стріма. Шо ти, Майнкрафт краще? Ну, то понятно, да, це тяжко. Давайте, ну не знаю, треба десь буде. Я не знаю. Напевно, стрім недовго буде йти. Я думаю, хвилин двадцять і все. Розумієш? Юй. М, да. За мого правління США посипеться. Да, реально, за моє і за мого правління США не проіснує довго. Але ладно. Ну, дивіться, ми трохи нафармили грошей. І, в принципі, йой, піднімаємо матеріальне забезпечення. Бо зараз буде халепа.
Та... Смарагд, що? Я ж... Я розумію, що в мене Майнкрафт аудиторія, але я хотів спробувати взагалі, як це стрімить в іншому для себе, скажімо так, положенні. Якщо підняти повністю... Зніми відео там, де ти не будеш добувати дерево. Ого. Ну, все відео на цьому не буде зациклене. Це... Просто дивись, завтра я буду починати знімати відео про Майнхавен. І я не знаю, чи в мене буде час найближчим часом знімати щось крім Майнхавена. Ой. Хоч би бери і знижуй матеріальне забезпечення науковцям. Скільки ще терміну у мене є? Де подивитися, який рік? Ага. Угу, у мене достатньо часу. Як ти ставишся до Росії? Погано. І ми від а, це читав. А, так, що це за чат? А. Авторизація, ні, дякую. Не хочу. Об'ясню, як це зробити. Ні, ну я розумію, але... Що я можу пришвидшити? Ні, тридцять чотири гривні, дякую. Е, так, а що ядерку треба? О, це... Да. Україна. Що з України? Не забудь цю ідею, окей. Не забуду точно. Пірати Карибського моря. Ладно. Ладно, дивіться. Е, все, ми ж робили. Будемо далі. Гідні поваги. О, дайте це прокачаємо. Я її недавно вигадав. <laughs> Контррозвідки, давайте це. Будемо прокачувати нижню гілку. А потім. А потім буде видно. Лісопильні, ура! Ми прокачуємо лісопильню. Я б. Лісопильня прокачала. А. А, що ж вам сказати, народ? Треба придумати. Ну, дивіться, нас ми оплачуємо зараз кредит. Але, ну, він якось не надто вже й вигідний. Я можу щось. Ой, п'ятнадцять, ідеально. Це до якого? До двадцять другого нормально.
Так. Про що я там говорив? А у мене хіба є ядерка? Мені здається, у мене немає ядерки. Мені здається, тут треба окремо її виробляти. Ну, типу, створювати, дивіться, ядерна програма. Ядерна програма коштує п'ятдесят мільйонів. Штормік, Фенікс, точніше, розумієш? п'ятдесят мільйонів, де я тобі візьму, якщо я ледь набрав сто один, сто одну тисячу? О, кайф! Зараз трохи пофармимо, народ. Зараз можна трохи пофармити. Так. Лісопильні на максимум. Тоді напади на неї. Ну, це можна подумати. Будемо йти, напевно, бетонний прокачаємо, а потім будемо йти далі по тим, що я прокачав. М-м- Дивіться, в мене вже є гроші, але... От скільки коштує напасти на... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. триста вісімдесят одна тисяча. Ні, я не хочу. А якщо провернути... Я... Зв'яжися зі мною. Зайди в мій телеграм-канал, якщо хочеш, я тоді там з тобою зв'яжусь. М-м. Так, ладно. Е, що там погано себе почуваю? А, все. Все. Значить, можете заспокоїтися. А, боже, Смарагд, я забуваю, чесно. У мене стільки інформації, яку треба в голові тримати, що... Дивися, коли навіть банальне забуваю. Домініканська республіка, ось що, дивіться. Сила в неї десять тисяч. У мене там... Я потужний, коротше. Деревені... Да, Смарагд, я пам'ятаю, ти Владік, чи як ти там підписаний? Я, дивіться, по-перше, будуємо представництво. По-друге, покращити відносини. Я вам... Скільки за тисячу? Як воно підніметься? А, Владосік. Все, сорі. п'ять. Ладно, давайте. десять тисяч.
Угу. двадцять тисяч. Я хочу підняти ось. О. Місіонерство. Все. Я місіонерство зробив. Я хочу долучити їх дипломатичним шляхом до себе. Типу. Не хочу нападати, але я можу переписуватися з Владом Майнкрафт. Та я знаю, що ти йому писав, наче. Ми якраз сиділи, в, ну, говорили по голосовому. Е, так. Дерево, ось це. М, Так, дивіться. М, Електроенергія. Що у мене з електроенергією? Треба ще одна теплостанція. Ні, ну начебто я виходжу на щось непогане, типу. Скільки я можу? Ага. Що тільки я пишу? Та не знаю, ну людей мало, типу, це ж не Майнкрафт, це якась гра ліва взагалі. Угу. Дякую, Смарагд. Дякую. Ага, Азмар, ясно. Де можна забрати тимчасово гроші? Як би це не звучало. Все, оплачуємо кредит. М. Мені треба. Ну, дивіться, служба безпеки. Та наша мені ваша реклама? У мене вся реклама тему. Типу, іншої вже нема реально. Коли я не зайду, це знов тему. Типу, мене задовбало. О! Дивіться, ми робимо отак от. І зараз максимально. О, це добре. І зараз треба так посидіти трохи, щоб. Ладно. Повертаємо народ. Все, протести по всій країні, як мені написало.
От скільки коштує. Давайте. Проведемо концерт. Я можу ще раз? Давайте, мені цікаво, скільки піднімає. А, на три, нормально. А чому так мало людей? Бо це не Майнкрафт і всім. Сьогодні п'ятниця, та да, я сам радий. Ладно, напевно, більше не буде стрімів по цьому. Бо вони не заходять, ну я очікував такого, але просто щоб розуміли. Ладно, народ, напевно, ще хвилин п'ять-десять і все. Да, Майнкрафт буде. Торгівля. Привіт, Максимус. Ладно, народ, напевно, я завершую на сьогодні, бо гра погано це заходить. Піду розбиратися з новим, з новою версією Майнкрафта. Можливо, навіть. Що мало ймовірно, зніму для вас якесь коротеньке відео. Але це мало ймовірно, бо мені... Ні. Підго... Піду готуватися до завтрашнього дня. Буду звільнювати місце. Щоб вистачило завтра, щоб знімати довго. Тому бувайте. Завтра ввечері буде стрім, але десять відсотків що буде. Бувайте, не хворайте. Бувайте.